Хай буде світло та загине зло, а з ним і бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні без епіграфу і дозволили з ними розмовляти Super Tarot, унікальна колода не чотирикутних, не трикутних, а шестикутних карт. Такі своєрідні витягнуті гексагони, і це великі аркани Таро, які я зазвичай використовую у різних формах. Ви також собі можете замовити форму, образи, написати мені на електронну скриньку та замовити собі унікальну крафтову колоду. Це може бути не тільки Таро, це можуть бути і карти Ленорман, і руни вікінгів, тобто карти вікінгів, які я вам можу намалювати власноруч і вирізати, і зробити все як треба. Це може бути що завгодно, це можуть бути скандинавські руни, вони трошки більше займуть часу їх виготовлення, бо кожну руну можна робити одну руну в один день. Тобто треба хоча б місяць, щоб зробити вам персональний рунічний набор. Що стосується дев'ятнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде теж персональна карта, знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, яким загалом буде цей четвер. Друга карта – це за знаком зодіаку, за яким ви народилися, чи ваші знайомі, ви можете робити репости, і таким чином ви можете запобігти, врятувати і допомогти якійсь людині у той чи інший день. Ну і третя карта, як я казав, за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, Один. Отож, перша карта, загальна карта дня на дев'ятнадцяте жовтня. Чого очікувати від цього дня? Голова арканів – це також папа або верховний жрець в прямій позиції. Він каже про те, що день буде пов'язаний з натхненням, а також з вітром. У цей день може піднятися вітер, тож вдягайтеся тепліше. У цей день можна знаходити якісь нові цілі, до яких можна швидко досягати, якщо у вас є на те мета. Окрім цього, це Тот Гермес, Меркурій, а Меркурій – це наука та комерція. Ось чим можна займатися у цей день. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Для представників знаку Терези, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, приборканий лев в прямій позиції – гарний показник певної сили, яка буде присутня з вами сьогодні. Гарний показник для того, щоб якось так фізично сильно навантажити себе сьогодні. Тобто це поганий день для людей ледащих, а для людей, які звикли використовувати свою силу, такі як спортсмени, такі як військові і в цілому сміливі люди, це для них дуже гарний день. Тож нічого не бійтеся у цей день. Також представники знаку Терези дев'ятнадцятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для скорпіонів Феміда в прямій позиції, врівноважений день, день, коли ви все можете владнати, коли у вас гарно працює розум. Гарний день для жінок, які бажають зачати собі потомство. Сьогодні у вас саме гарний день для зачаття. Ну а якщо ви навіть чоловік, ви сьогодні також можете розмножитися. Розмножитися своїми думками, розмножитися своїми бажаннями. В цілому сьогодні день гармонійний, і якщо вас очікують якісь зустрічі з коханими, все буде доволі гармонійно. Також це гарний день для вирішення якихось нагальних питань, для походу в якісь установи, а особливо в суд. Якщо в суді у вас є якісь слухання, вони будуть виграні сьогодні вами на вашу користь. Також представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для стрільців дуже результативний день. Корона – це карта Всесвіту або вінець магів. І в прямій позиції вона каже про великі результати. Сьогодні ви можете закінчити якісь довготривалі справи, довести їх до кульмінації. Дехто з вас може досягнути певної вершини, з якої ви зможете Спостерігати своє минуле, те, що ви вже пройшли, і побачити свої дальні якісь перспективи. Це дуже гарний показник, він каже про нагороди, він каже про перемоги. Також представники знаку Стрілець у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Козерогів Ізіда Уранія перегорнута, а це карта імператриця, і вона пов'язана з матеріалізацією ідей, тож сьогодні матеріалізації ідей не буде. Окрім цього, слід звернути увагу на своє здоров'я, вдягатися тепліше, бо вже холодно, і раціонально використовувати свої сили. Сьогодні ви можете надірватися, тож не покладайтеся на свої сили, якщо вам потрібна допомога, краще до неї прибігнути. Хтось з вас буде занепокоєний у цей день, ваша мама може вас трошки якось збентежити, можливо, своїм становищем фізичним або матеріальним. Тож допомагайте своїм батькам, особливо матерям. І ко- ко- хтось з вас у цей день почує якусь недобру звістку. Так, недобрі звістки бувають буквально кожен день, якщо ви соціальна людина, якщо ви спілкуєтесь з іншими людьми, ви розумієте, що війна забирає з собою багато жертв. Тож не сильно переймайтеся, якщо ви почуєте таку сумну звістку, все ж таки життя продовжується і вам треба жити далі. У цей день також можливі якісь раптові витрати. Не намагайтеся у цей день щось накопичити. Якщо треба витрачати, витрачайте, вам потім обов'язково повернуться ці гроші. Для представників знаку Водолій колісниця в прямій позиції каже про те, що сьогодні у вас буде багато їзди туди, сюди. Сьогодні у вас день пов'язаний з власним досвідом. Сьогодні ви отримуєте якусь життєву мудрість. Життя вас обов'язково навчить чомусь, чомусь гарному, навіть якщо у вас дуже погані якісь справи, навіть якщо ви знаходитесь у бентезі, у сумі, сьогодні ви зрозумієте певну мудрість і взайдете на певну ланку вище. Якщо вам треба кудись їхати, дорога буде чистою і ви все владнаєте в дорозі. Також представники знаку Водолій дев'ятнадцятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для риб зірка магів в прямій позиції – це перш за все краса, це жіночність, це сексуальність, бо ця карта пов'язана з планетою Венера, а планета Венера – це планета почуттів. Тож у вас сьогодні гарне почуття, сьогодні віра, надія та любов з вами. Вам не слід забувати бути красивими і жити повноцінним чуттєвим життям. Не тільки життям вашого розуму, але і життям ваших почуттів. Дуже гарний день для зустрічі з коханими. Для представників знаку Овен Променисте сяйво – це карта сонця. В прямій позиції вона віщує вам дуже великі результати, особливо все, що стосується грошей, все, що стосується ваших дітей. Раптово ви будете вирішувати сьогодні справи ваших дітей, у вас все буде вирішено дуже плюсово. Ви, незважаючи на те, що вже стало холодно і сонце вже не так гріє, в серці вашому сонце палає, ви високоенергетичні у цей день, тому будьте обережні, таких енергетичних людей дуже полюбляють куштувати енергетичні вампіри. А ви сьогодні справжній енергетичний донор, відкритий для людей, тож не відкривайтеся незнайомим людям, будьте чистими і світлими лише для своїх, а якісь люди, люди сторонні, вони вас все одно не зрозуміють. Також представники знаку Овен у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для тільців знову випала ваша карта. На цей раз це крокодил в прямій позиції, і вона не так страшна, як для інших. Вона каже перш за все про те, що для вас найкращий варіант – це сьогодні залишитися вдома, зайнятися, можливо, прибиранням, можливо, приготуванням їжі, можливо, своїми дітьми. В цілому у вас сьогодні день досить закритий для чогось такого нового. Одначе все, що стосується вашої сім'ї, вашій родині, все у вас буде гаразд. Не намічайте на цей день важливі якісь зустрічі, бо вони можуть закінчитися якось божевільно, бо ця карта ще має іншу назву – блазень. Для представників знаку Близнюки вам слід бути помірними, вам слід бути дуже обережними, бо вам випала завіщана, заповідана лампада, інша назва цього аркану – відлюдник. І в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні день не для активних дій. Сьогодні день гарний для медитації, для того, щоб відгородитися від людей, існувати в певних кордонах лише можна і не виходити за їх межі. І, окрім цього, будьте максимально обережними, бо сьогодні ви можете прохолонути, і це потім може якось вилитися вже у якесь захворювання. Тож вдягайтеся тепліше, все ж таки вже осінь, а не літо. Для представників знаку Рак жертва в прямій позиції, показник дуже поганого стану здоров'я, зверніть на це увагу. Також у вас сьогодні якісь витрати, дуже великі витрати, зверніть на це також увагу. І якщо у вас немає цих грошей, знайдіть тих людей, які вам допоможуть, які вам можуть позичити ці гроші. Будьте максимально уважними у цей день. Найнебезпечніша карта випала вам, а вона пов'язана завжди з якимись втратами.
Для представників знаку Лев маг в прямій позиції каже про те, що сьогодні, перш за все, гарний день для чоловіків, бо це чоловіча карта. Вона показує янську чоловічу енергію. Вона пов'язана з вищим я, з Господом Богом, з вашим я, з вашим его. І в цілому вона пов'язана з творчістю і з можливістю сьогодні щось розпочати нове. Сьогодні у вас яскравий день, він швидко промайне, одначе у цей день ви можете розпочати щось цікаве і оригінальне, те, що потім вам може принести якийсь успіх. І нарешті представники знаку Діва. Сфінкс в перегорнутому стані. Друга назва цього, цієї аркану – це колесо фортуни. Тож колесо фортуни не на вашому боці. Сьогодні вам не слід грати, сьогодні вам не слід ризикувати, ані люди, ані обставини допомагати вам не будуть. Навпаки, вони можуть вам заважати. Окрім цього, представники знаку Діва у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Тепер давайте подивимось на добу. Чого очікувати від цього дня? В цілому день непоганий. Є також результативні години, випадають вони з десятої по дванадцяту годину ранку. І в цілому до закату сонця все дуже гарно, лише одна перегорнута карта у півдні і Сіда Уранія, яка може казати про якісь матеріальні втрати, тож слідкуйте за гаманцем саме у півдні, є якась така можливість втратити щось невеличке, свій гаманець. Що стосується ночі, ніч неспокійна, особливо це стосується часу з двадцять першої і по другу годину ночі. Три небезпечні карти випали поспіль, тож якщо ви знаходитесь в небезпечних якихось місцях і чуєте повітряну тривогу, ви знаєте, що робити, ви це робите постійно, одначе у цю ніч, в ніч на п'ятницю, будьте максимально обережними. Ну і якщо ви додивились ролик до цього місця, я вам ще зроблю по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, смерть коса в прямій позиції каже про кармічні зміни. Якщо ви боїтеся цих змін, краще нікуди не виходити. А якщо ж ви бажаєте, щоб щось змінилося у вашому житті, сьогодні вас, по-перше, очікують дуже важливі кармічні зустрічі, а по-друге, ви можете щось змінити. Якщо ви давно вже не були у перукаря, можете туди сходити і трошки оновити себе. Можете купити собі щось нове, якийсь новий одяг для вашого гардеробу. В цілому треба змінюватися, не стійте на місці.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, два шляхи перегорнута каже про те, що сьогодні у вас день, коли у вас немає особливого вибору. Тож те, що ви собі вибрали на цей день, не змінюйте свої плани, намагайтеся дотримуватися їх, будьте максимально чесними і намагайтеся, щоб і люди навколо вас були також відвертими. Ніякої брехні, ось що каже ця карта. Для людей, що народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, карта погана, тифон, диявол, одначе вона випала перегорнута, і вона каже про те, що ви в цілому в цей день захищені від нападу темних сил. Сьогодні ви можете навіть ризикнути, і цей ризик вам може принести успіх. Якщо ви знаходитесь на фронті, сьогодні вас очікують справжні дива, коли темні сили ніяк на вас не можуть вплинути. Тож ви сьогодні можете ризикувати, одначе все одно майте голову на плечах, не будьте матросовими, які кидаються на доти. Краще все ж таки вигравати з розумом. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні ви отримуєте певну ясність. Якщо ви давно вас водили за ніс, якщо давно брехали, якщо наводили якісь сутінки, сьогодні ці сутінки розвіяться, і ви хоча б побачите перспективу якусь на недалеке чи далеке майбутнє. Сьогодні дослухайтеся до своєї інтуїції, вона вас ніколи не підведе, і намагайтеся позбуватися непотрібних зв'язків, особливо з брехунами. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сонячний геній перегорнута, це карта помірності або янгола, немає у вас захисту янгельського, тому будьте максимально обережні і захищайтеся власними силами. Пам'ятайте, що сьогодні все залежить від того, що ви кажете людям. Якщо ваші слова гидкі, якщо ваші слова неправдиві, це дуже погано потім може сказатися на вашій репутації. Якщо ви бажаєте, щоб справа ваша була вірною, робіть одну справу, не розсіяйте свою увагу і будьте обережними. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, день повторень, пробудження мертвих – це Карта також називається «Страшний суд». Це, по-перше, зв'язок з родичами. Сьогодні родичі вам обов'язково допоможуть, якщо вам це потрібно. Нічого нового відбуватися не буде. Ця карта пов'язана з реінкарнацією, з родом, зі зв'язком з вашими предками. Тож намагайтеся з ними підтримувати зв'язок і ні в якому разі не розривайте його, бо ваша сила в ваших генах, а ваші гени дані вам вашими предками. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції, будьте максимально обережними. Це катастрофа, це якийсь крах, це падіння. Неважливо, яку ви ланку займаєте, вищу, середню чи нижчу, сьогодні ви в небезпеці. Якщо ви не контролюєте свою вибухову енергію, якщо ви покладаєтесь лише на свою, на свій настрій, який настрій є, є такий і день, якщо ви втратили розум, сьогодні може прилетіти отака відповідальність, отакий бумеранг, отака от карта розбита вежа. Тому будьте максимально обережні, не робіть дурниць у цей день і тримайте свою агресію при собі, щоб не зруйнувати своє майбутнє. Якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, я попереду казав, що день цей неспокійний для вас. Одначе кубічний камінь, імператор в прямій позиції, каже про те, що в цілому все залежить від того, де ви знаходитесь, від вашого оточення. Сьогодні гарний день для праці в колективі, сьогодні гарний день просто для зборів різних, навіть у колі своїй родині. Обов'язково у цей день зробіть щось важливе, бо цей день пов'язаний з самореалізацією, з вашими бажаннями. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, храмова брама або верховна жриця в перегорнутому стані каже про те, що, на жаль, сьогодні день не для зустрічі. І зустрічі у цей день можуть принести сварки великі, можуть принести те, що інформація, яку ви будете отримувати у цей день, вона буде неправдоподоб-, неправдоподібна, тобто брехлива інформація. Тож відносьтеся до всього того, що ви бачите і чуєте, дуже обережно, перепровіряйте будь-яку інформацію. І навіть мій прогноз теж краще перепровірити з якимись іншими, якщо ви не бажаєте втратити, втрапити в якусь халепу. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці супер-тарот, саме так я назвав ці шістикутні аркани Таро, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у, у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, Репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А ви можете побачити ці аркани в ультрафіолетовому випромінюванні, щось написати про них, якщо ви бачите їх вперше. Можете, до речі, замовити і собі таку колоду. Виготовлю я її дуже швидко, за два-три тижні. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.